Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». Бажаю доброго мирного дня при здоров'ї доброму і успіхів у всіх добрих справах. Ми з вами вступили в період, який знаменується як цикл різдвяно-новорічних свят. Різдво ми вже відбули, але попереду багата кутя, Василя Великого, Новий рік і Водохреща. І так як в зимовий час кількість свіжих овочів з наших городніх ділянок обмежена, чи вже взагалі нема, ми купуємо їх на ринках або в супермаркетах. Але чи завжди ці куплені овочі приносять нашому організму користь? І яка небезпека може таїтися при використанні цих овочів, або навіть не свіжих овочів, які були вирощені неналежним чином? Отож, сьогодні поговоримо про нітрати, солі азотної кислоти, які вносять в ґрунти для пришвидшення росту і розвитку рослин. І, звичайно ж, для збільшення їхнього розміру. Іноді виробники перевищують дозу допустиму внесення азотних добрив, бо хочуть мати більший прибуток. І внаслідок цього в овочах і фруктах накопичуються великі дози нітратів, які небезпечні для нашого здоров'я. А через велику кількість нітратів зменшується насичення клітин киснем, слабшає імунітет і росте ризик розвитку серцево-судинних захворювань, яких зараз більш ніж достатньо, на жаль. А також вже науково доведено, що нітрати являються канцерогенними, тобто перевищена їх доза при вживанні овочів може викликати таку невиліковну страшну хворобу, як рак. Існують спеціальні норми вживання нітратів І для кожного овочу ця норма індивідуальна. Якщо хтось цікавиться, можна знайти таблиці вмісту нітратів в різних овочах в інтернеті. Нітратні овочі можна і розпізнати. Зовнішній вигляд багато що підказує. Такі овочі практично втрачають свій природній смак, або ж мають металевий присмак, або неприродний солодкуватий смак. В них відсутня присутність натурального приємного аромату. І овочі, якщо вони довго лежать на прилавку, особливо під відкритим сонцем, що спостерігається на наших ринках, ми думаємо, що коли вони полежать, то ця хімія з них вивітрюється. Але навпаки, хімія нікуди не дівається з них. І ще, крім того, нітрати перетворюються в нітрити, ще більш небезпечні для людського організму солі. Але можна зменшити кількість нітратів в овочах, котрі ми придбали. А зменшити кількість нітратів допоможе витримка наших овочів чи фруктів мінімум 30 хвилин у холодній воді. Також добре зберігати куплені овочі чи фрукти у холодильнику. Там нітрати нікуди не діваються з наших овочів, але хоч не перетворюються в такі небезпечні нітрити. Ну і крім замочування, також слід провести інші процедури з нашими овочами. Наприклад, з капусти потрібно зняти верхнє листя, не вживати його, і не вживати качан, серцевину капусти. Морква також найбільшу кількість нітратів накопичує в серцевині. А от буряк перед вживанням потрібно ошпарити і відрізати залишок гички і хвостика. Саме там накопичується найбільше нітратів. Позбавити перець лишніх нітратів можна, коли відрізати в нього не лише хвостик, а й ділянку перцю біля хвостика. А от в помідорах нітрати накопичуються саме всередині, в серцевині, так що і не виріжеш, і не викинеш. Так що, звичайно, найкраще вживати помідори з власної ділянки, а не купувати їх на ринку чи десь в інших місцях. В огірків і кабачків, щоб зменшити, знизити рівень нітратів, потрібно почистити шкірку.
Дуже багато нітратів накопичується в редисі. Хто його полюбляє в ранньовесняну пору. Редис рекомендують замочувати на кілька годин для того, щоб кількість нітратів у ньому зменшилась наполовину. Картоплю, другий хліб наш, науковці рекомендують очищену заливати водою і зберігати в холодильнику цілу ніч, якщо є сумніви в тому, що ця картопля має перевищений вміст нітратів у своєму складі. Звичайно, овочі на вміст нітратів можна перевірити і в лабораторії. Також вміст нітратів в овочах чи фруктах можна перевірити за допомогою індивідуальних нітратомірів або нітрат-тестів. Але кажуть, що вони дорогі, недоступні по ціні для кишені простої людини. Також надлишок нітратів можна визначити візуально. Наприклад, капуста має неприродньо великі головки і дуже темний колір листя. В огірка м'якоть рихловата, і такий огірок дуже швидко жовтіє. У моркви дуже розвинена серцевина і неприродньо великий розмір. Ось таке застереження щодо використання нітратних овочів. Звичайно ж, хто має городні ділянки, найкраще використовувати овочі з власних ділянок, заквашувати ті овочі, які квасяться, заморожувати, якщо є така можливість, і не піддавати риску своє здоров'я. А я завершую свій відеоролик і на закінчення хочу побажати вам, щоб ваші овочі не містили в своєму складі ніяких шкідливих речовин і щоб вони приносили для нашого здоров'я тільки користь. А з вами був канал «Село-ти моя доля». І на завершення я дуже дякую тим, хто підписався на наш канал, хто залишається з нами в такий важкий і трагічний час, тим, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі нам. Бажаю вам всім всього найкращого. До наступної зустрічі, дорогенькі!